Нам знадобиться чорний маркер або чорний олівець, або чорна ручка. Спершу робимо намітку листя за допомогою краплин. Посередині листка малюємо дугу. Дугами промалюємо більш детально листя монстери. Ось таке листя повинно вийти в нас. Колами намічаємо, де в нас будуть квіточки. Дугами малюємо пелюстки. Та серединку орхідеї. Коли нарис готовий, обводимо все по контуру чорним маркером або чорним фломастером, або чорним олівцем, або чорною ручкою. Всередині листя малюємо прорізи. Та стираємо все зайве. При бажанні малюнок можна зробити кольоровим. Наш малюнок готовий. Дякую за увагу!